Понад 45 років Ольга Миронова працює лікаркою. У рідному Херсоні вона завідувала неврологічним відділенням у міській лікарні імені Євгена Карабелеша. Після початку повномасштабної війни разом із родиною жінка була змушена переїжджати. Спершу до Франції, потім до Івано-Франківська. Упродовж усього часу, каже Ольга, вона хотіла бути корисною. Після повернення до України лікарка пішла волонтерити. Майже місяць вона безкоштовно консультує вимушених переселенців у хабі «Я - херсон».
3 місяці ми жили у Франції, але зрозуміли, що Франція, Франція, хочеться їхати на Україну. І вирішили вернутися в Україну, в Івано-Франківськ. В Івано-Франківську ми в середині липня. За рубежом дуже гарно, це як золота клітка. Але це не дом. Івано-Франківськ більше дом, ніж за рубежом. Тому себе почуваємо як вдома, і як ми вдома, то ми допомагаємо своїм пацієнтам.
На консультацію до Ольги Миронової щотижня приходять як дорослі, так і діти. Усім, каже лікарка, намагається допомогти, провести медичний огляд і за потреби призначити лікування. Із медичним обладнанням допомагали Ользі місцеві волонтери. Вони закупили молоток та печатку, розповідає неврологиня.
І за моїм спостереженням я з людьми спілкуюся і розумію, що практично кожен той, хто виїхав з Херсона, потребує неврологічну, психологічну допомогу. Люди всі нервові, звичайно. Діти чухаються, у дітей нервові тики. Це дуже, звичайно, це дуже-дуже жалісно дивитися на те. Але стараємося допомагати. Я з Херсону. А тут, бачите, тут вроді як Херсон, частка Херсона. Тому я вроді як на своїй батьківщині, своїх людей дивлюся. І це мені дуже подобається. Я з радістю приходжу. Мабуть, як буде більше людей, то, мабуть, прийдеться і, може, кожного дня, може, через день приходити.
Ольга Миронова приймає пацієнтів у хабі «Я - херсон» щовівторка та щочетверга. Упродовж двох останніх днів до центру за допомогою звернулися понад 10 херсонців. Усі вони переїхали до Івано-Франківська нещодавно та потребували психологічної підтримки і консультації, каже голова громадської організації «Херсон нескорений» Володимир Клюцевський.
Ми намагаємося бути першою допомогою, яка підставити плече, щоб люди швидше соціалізувалися, адаптувалися і відчули себе на Івано-Франківщині як в себе вдома. А допомога психолога і допомога невролога – це якраз є той необхідний початковий інструмент для того, щоб людина розслабилася і Намагалася якомога швидше забути ті страшні психологічні і поневіряння, що були зовсім нещодавно у них.
За словами Володимира Клюцевського, у центрі «Я - херсон» планують розширити перелік надання медичних послуг. Окрім психолога, хочуть також запросити й педіатра та кардіолога, які консультуватимуть херсонців у хабі. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.